В мене, наприклад, все починалося з малесенької скрипочки з клена. Я постійно відчував її ось тут. У мене навіть мозолі були. І вона звучала в мені. Коли я був маленький, потім вона замовкла. Ви не уявляєте, як мені було важко вмовити її знову зазвучати. В кожного з вас своя скрипочка, своя тональність, свій розмір, свій акорд, своя музика. І саме ця музика, вона, ваша музика, вона надихає мене. А натхнення – це не те, що можна просто взяти і принести. <laughs> От ти бачиш дівчину в автобусі, вона везе грушки на продаж. Ти дивишся на неї, ти уявляєш її садок, її життя. І в тебе з'являються перші акорди. Ти натхненний, ти наповнений. Цих грушок вистачить не на одну гарну пісню, на десятки, на сотні, на тисячі пісень. Але головне – донести ці грушки. Тому що на твоєму шляху з'являється неприємна людина, яка віднімає в тебе ту грушку. Вдома тебе чекає неприємна телефонна розмова, і ось знову цих грушок немає. Життя взагалі це така боротьба за донесені грушки.